На мою думку, відбувається, товариш Сталін, произошла чудовищна ошибка, і ми це почуємо вже найближчим часом. Є різні версії з цього приводу, різного ступеню конспірологічності. За однією версією моїх знайомих, які там є росіянами чи перебувають зараз в Росії, Ксенія Собчак сама собі організувала цю поїздку на Захід, тому що вона перебувала в санкційному списку, запропонованому світовій спільноті Фондом боротьби з корупцією Олексія Навального, і рано чи пізно вона б мала потрапити під санкції. Відповідно, зараз, перебуваючи під кримінальною справою, навряд чи Захід буде вносити людину, яка перебуває під кримінальною справою, в якісь санкційні списки. Є така версія, але я слабо вірю в це. Я думаю, що зараз вже абсолютно всіх плюс-мінус нелояльних людей, незалежно від того, журналісти, вони там хто завгодно, бізнесмени, повністю всі люди, які перебувають в Росії, є публічно не до кінця лояльними або слабо демонструють свою лояльність, і навіть ті, хто перебувають в певному шпагаті, як Ксенія Собчак, їм всім загрожує щось подібне. По-перше, хотіла б нагадати Ксенії Собчак її пораду. Буквально от нещодавно вона порадила мобілізованим спочатку прийти в військкомат, а тоді оскаржувати призов в армію через юристів, адвокатів і так далі. Ксенія Собчак втекла, навіть не отримавши повістку, як вона от радила призовникам отримати повістку, а тоді оскаржувати, то вона навіть не отримала повістку. За деякою інформацією, в неї мали відбуватися обшуки в неї вдома за кримінальною справою, відкритою проти її комерційного директора, точніше, комерційного директора її медіа. Відповідно, в неї немає ще жодного процесуального статусу, вона вже виїхала, наскільки ми розуміємо. Також нещодавно Ксенія Собчак критикувала тих росіян, які стали в чергу за ізраїльським громадянством. В Росії стало надзвичайно багато людей, виявили в себе ізраїльське коріння, як тільки зрозуміли, що Росія програла битву за Київ. І далі її успіхи є більш ніж сумнівними на території України. І ті, хто вагалися, ті, хто сумнівалися, ті, хто перебували в шпагаті, як Ксенія Собчак, всі побігли за паспортами інших країн для того, щоб в будь-який момент мати можливість втекти з цієї країни, яка стрімко перетворюється в Північну Корею. Тому що жити в Північній Кореї за високим парканом, по якому пропущено електрострум, ніхто не хоче. Всі хочуть їздити в Альпи взимку, всі хочуть їздити на Мілан в шопінг на вихідні, Всі хочуть користуватися благами західної цивілізації, при цьому публічно критикуючи дволічний Запад, Запад, который неправильно вводить санкції, і так далі, і так далі. Тобто отримувати максимальні вигоди і від Заходу, і від власної корупційним шляхом влади. Ксенії Собчак все закінчилося, точніше, ще не закінчилося в такий спосіб. Я не вірю в те, що вона спробує, приїхавши на Захід, вдавати з себе опозиціонерку і опозицію, намагатиметься брати якісь там західні гранти і тому подібне. Я в це слабо вірю. Я думаю, що репутація Ксенії Собчак така, що до неї буде відповідне ставлення усіх західних структур, і навряд чи в неї це вийде. Але те, що всі росіяни, які втікають, намагаються просісти на якесь західне фінансування, і зараз відбувається величезна битва за медіабюджети Європейського Союзу і інших фондів, грантів і так далі, між українцями і росіянами, це абсолютний факт. Да? Є там спроба України, в тому числі держави, створити якісь російськомовні телеканали для того, щоб в якийсь спосіб напоумити обезумілу, осатанілу російську націю і пострадянський простір, який досі є споживачем, головним реципієнтом російських федеральних медіа, які стали там додатком до російської армії. Тут вже оця дискусія про там хороших і поганих росіян, тут вона має місце бути, тому що справді багато опозиційних росіян намагаються займатися просвітництвом власного ж там народу за європейські кошти, намагаються створювати якісь там медіа і так далі, і так далі. І от у нас тут є певні тертя, наскільки я розумію, наша держава теж хоче займатися чимось подібним. І от канал і Freedom, і канал, який створений при Мінцифри, таке собі іномовлення, це от теж спроба робити те саме, що хочуть робити зараз опозиційні росіяни. Ну, я вважаю, що опозиційні росіяни повинні робити все плюс-мінус з українською державою, тому що ціль у нас одна – це повалення режиму Путіна і розпад Російської імперії. Я думаю, що для українців хороших росіян немає, для пересічного українця хороших росіян не лишилося. Ну, ми з вами розуміємо, що росіяни є Найбільшим іноземним формуванням в складі української армії. Так було з 2014 року. Росіян, білорусів завжди було більше, ніж інших національностей. Чи можна їх вважати поганими росіянами? Ні, тому що ми з вами перебуваємо, ви у Львові, я в Києві, і, відповідно, ми не на фронті, і ми не можемо засуджувати тих російських громадян, які там хтось отримав вже українське громадянство, хтось не отримав українське громадянство, але які зі зброєю в руках захищають нашу з вами країну від російських загарбників. Ну, ці росіяни, відповідно, є хорошими. Є росіяни, які не можуть взяти зброю в руки, але вони допомагають нам боротися на якихось в інших сферах, там, в інформаційній в тому числі. Є росіяни, які там активно критикують свою владу, не просто засуджують війну, да, вважають її незаконною, вважають свою владу військовими злочинцями, допомагають документувати злочини власної влади, ну і так далі, і так далі. Цих росіян ми теж не можемо вважати там поганими росіянами. Тобто тут уже питання не їхньої національності на першому місці, а тут питання того, що нам будь-яка допомога зараз потрібна. Ну і так само і ми з ними вимушені союзники. У них немає іншого такого великого союзника. І в нас так само немає, скажімо, в цій ролі нікого, хто міг би нам допомагати. Відповідно, ми вимушені союзники з опозиційними росіянами. От так склалось історично. Можемо любити їх, не любити. Вони так само можуть любити нас, не любити. Але цілі в нас одні – це повалення режиму Путіна і розпад Російської імперії. Що в інтересах Собчак максимально довго перебувати, скажімо так, на двох стільцях. Наскільки довго це можна буде робити, настільки вона це робитиме. Наскільки мені відомо, в неї все-таки є особливий привілейований статус, і завдяки тому, що вона з багатьма представниками російської еліти дружить, з багатьма в певних родинних, якихось інших зв'язках. Тобто я не кажу, що там вона похресниця Путіна, тому що це, наскільки я розумію, міф, але так чи інакше, Путіна є певний пієтет до її батька, в якого він працював, підлеглим якого він був. І навряд чи самій Ксенії Собчак справді щось загрожує на території Росії. Це всі, всі прекрасно це розуміють в усьому світі. Всі знають who is who в Російській Федерації, хто справжня опозиція, хто не справжня опозиція. Я думаю, що Ксенії Собчак тут не треба зараз розігрувати з себе там жертву режиму, але вона перестрахувалася. Ну, по-людськи можна зрозуміти, людина там має дітей, сім'ю і так далі, вирішила скажімо так, не наражатися на зайву небезпеку, просто подула на, на холодну воду, так би мовити. Їй реально нічого не загрожує в Росії, але для чого ці неприємності? Навіть і ніч в СІЗО, там до вияснення обстоятельств і до написання листа «Товарищ Сталин, произошла чудовищная ошибка», це не дуже приємно, погодьтеся. І вона вирішила цього уникнути. Реально, звичайно, за ґрати вона там не потрапила б, навіть якби вона там залишалася. Але, ну, ніч 2-3 у СІЗО, вони нікому не подобаються, ніхто не хоче на це зайвий раз себе наражати. Тим більше, ну, вона не Олексій там Навальний, не хтось такий, хто там реально бачить себе в якості там майбутнього лідера Російської Федерації. Тобто її там оця от гра в політику, це була все-таки більше гра, ніж реальний намір, і більше технологія, ніж її відчуття того, що вона може стати лідером цієї нації. І, відповідно, от зараз вона там. Я не думаю, що вона буде прямо там звідти звинувачувати в чомусь там Putin і бути дуже-дуже радикальною. Вона буде, я думаю, максимально довго мовчати, потім випустить якусь обережну заяву, на цьому все закінчиться, потім їй скажуть, що вона може спокійно повертатися, можливо, вона ще й повернеться в Росію найближчим часом.